Знаєте, в нас в житті бувають всякі різні обставини, труднощі, ми завжди говоримо про це, молимось проти цього. Знаєте, є молитва, кажуть, чи давайте помолимось за нужди. От, дехто вже виправляє, каже, треба молитись проти нужд. Що за них молитись? Треба протистояти проти нужд, проти проблем, проти обставин. Амінь. Ну вони є, вони є, ми з ними боремось, ми з ними справляємось. І знаєте, я розумію, що важливо, важливо зрозуміти, що всі ці, всі ці виклики і проблеми, які ми маємо в житті, вони є певним безпорядком, вони є певним наслідком безпорядку. І ми маємо молитись і вірити в те, що Боже царство і Божий порядок має приходити в наше життя, має приходити у всі сфери нашого життя. Бо коли приходить божественний порядок, коли приходить Його краса і коли Він встановлює все на своє місце, всякі труднощі йдуть геть. І навіть коли якісь обставини хочуть атакувати нас, то ми, як та міцна, впорядкована фортеця, можемо протистояти цьому. Амінь. Тому я вірю, що це наше бачення, щоб робити це. І ця Біблія нас вчить, щоб ми що? Щоб ми приносили е, Царство Боже. Щоб ми приносили Євангеліє Царства. Ісус, коли проповідав, Він говорив, настає час і вже настав, що, е, що приходить Царство Боже. Учні його приходили і питали, коли, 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 коли буде Царство Боже. І знаєте, я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли про те, що таке царство. Та? Царство – це певний порядок, це певний устрій. І ми знаємо, було колись таке, і ще в деяких містах є, комуністичне царство. Це певний порядок. За цим стоїть певна, ну, певний розпорядок речей, певних цінностей і, і певного устрою. І знаєте, є Боже царство і Божий порядок. І нам так важливо прийти в це царство і жити в цьому царстві. І нам так, друзі, важливо, щоб Боже царство проникло у всі сфери нашого життя і зробило там божественний порядок. Щоб в нашому житті було так на небі, як на землі. Боже, як є на небі твоїй в нашій сім'ї, нехай буде в моїй сім'ї так. Боже, як на небі є в твоєму бізнесі, нехай в моєму бізнесі, в моїй роботі буде так. Боже, як на небі є в твоєму житті, в твоєму порядку, нехай буде в моєму житті так. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тепер, дивіться, це, це давній анекдот, давня така історія. Уявимо собі чоловіка, який живе, який живе там в якійсь, в якійсь країні, в якомусь Урі Халдейському, в якійсь сумній країні. І там є посольство, посольство Канади. І все, що треба, щоб, щоб тебе забрало з, з цієї, з цієї сумної землі, це просто прийти до посольства Канади і сказати: рятуйте мене, спасіть мене, рятуйте мене, так? І ось цей чоловік, він приходить до посольства, а він такий огорожений парканом, і він каже: спасіть мене. Він кличе, кличе країну Канаду, він каже: Канада, спаси мене. Ну і що Канада робить? Вони висилають своїх, своїх людей і його забирають звідти.
Його всадять в літак, і він летить в Канаду. І алілуя, він прилітає в Канаду, а там все по-іншому. Там порядок, там чисто, там красиво, там е, красиві будинки, там щасливе життя, щасливі люди навколо. І він думає, алілуя, нарешті, нарешті, нарешті моє життя зміниться. Але, друзі, якщо він не стане вчити мову Канади, якщо він не стане вчити закони Канади, якщо він не почне взнавати, вивчати і практикувати правила Канади, він і в Канаді буде нещасний. Боже мій, він уже спасенний. Боже мій, він уже на території Царства Божого. Але чи територія Царства Божого проникла в його життя? Тепер, друзі, це важливо нам, як християнам, розуміти, що ми можемо бути спасенними. І ми віримо так, що для того, щоб спастись, нам достатньо сповідувати. Нам достатньо вірувати серцем і сповідувати устами. І ми сьогодні з вами на небесах. Кожен з нас, ми сьогодні записані, ваше ім'я записане в книзі життя. Твоє ім'я записане в Божій книзі вічного життя. Але нам потрібно вивчати принципи царства, нам потрібно вивчати принципи і закони Божого порядку, щоб це царство поширилось в нашому житті. Щоб це царство поширилось в наших сім'ях, в наших родинах, в нашій роботі, в понеділок, вівторок, в середу, кожного дня, кожної години. І Ісус це робив. Ісус навчав людей, як поширювати царство. І мені так подобається, як Ісус, а, в нього був цей виклик, йому потрібно було людям дати зрозуміти, що таке його царство, що таке царство Боже. І він такий, знаєте, в лодці сидів, лодка так гойдалась, і він такий, до чого прирівняємо царство Боже? До чого прирівняємо царство Боже? Він задавав собі це питання, він, він, він запитував людей, з чим би, з чим би, з чим би асоціювати царство Боже, щоб найкращим чином зрозуміти його, щоб найкращим чином принципи Царства Божого панували в нашому житті. Давайте ми прочитаємо біблійний текст. Це буде трохи великий текст, і, і ми будемо сьогодні вчитись з цього тексту. І сказав їм Ісус, я читаю Марка, четвертий розділ, з двадцять першого по тридцять другий вірш, одинадцять віршів біблійного тексту. І сказав їм Ісус, звичайно, ви заносите в приміщення світильника не для того, щоб поставити його під перевернуту посудину або під ліжко, для того, щоб поставити його на підставку. Адже немає нічого прихованого, що не відкриється, І немає нічого таємного, що не стане відомим. Той, хто має вухо, нехай почує. І далі він сказав: будьте уважні і обміркуйте те, що ви чуєте. Господь Всевишній надасть вам розуміння згідно з тим, скільки розуміння у вас зараз є. Та будьте певні, Він дасть вам більше, ніж ви заслуговуєте. Бо хто має розуміння, тому додасться ще більше, а хто не має, то в нього відніметься і той дріб'язок, що йому належить. Потім Ісус сказав: Царство Боже подібне чоловіку, який висіває в землю зерно. Чоловік чи спить, чи прокидається, а у цей час зерно пускає пагони і росте днями і ночами. Як? Він навіть сам не знає. Земля сама творить зерно. Спочатку спершу стеблину, потім суцвіття і нарешті повен колос. Коли збіжжя визріває, чоловік негайно береться за серп, бо настали жнива. Ісус мовив: з чим порівняємо Царство Боже? Яку притчу мені розповісти? Царство Боже подібне до гірчичного зерна. Воно є найменшою зерниною, яку землю висівають. Та коли воно пускає паросток і виростає, то, є, то стає найбільшою рослиною серед усієї городини з тими розлогими гілками, що навіть птахи можуть гніздитися в її затінку. Коли зернину висівають, вона стає найбільшою городиною. І тому, друзі, Бог показує нам, що Царство Боже подібне до насіння, яке сіється, і яке виростає і приносить плід. І важливо, що це не залежить від нас. Ісус говорить в цьому тексті, що ви отримаєте більше, ніж ви заслуговуєте. І коли ми беремо зерно, ми його сіємо в землю. І коли ми беремо правильне зерно, сіємо правильно його в землю, воно проростає. Воно проростає у всіх. Воно проростає у вас, і воно проростає в мене. М-м-м. У мене Олександр, я пам'ятаю, ще в, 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 ще в шкільні, навіть не в шкільні, ще коли він ходив в садочок. Йому дали завдання в садочку дома посадити насіння в вазонок. І коли він посадив, о чудо, навіть в нього виросло. Йому було п'ять. Навіть в дитини п'ять років, коли ти сієш насіння, воно виростає. Воно не від нас, друзі. Воно не від наших зусиль, не від нашої роботи. Це Боже насіння, яке сіється в землю, воно виростає.
І я говорю ваше життя. Божі слова виростуть. Божі обіцянки виростуть у вашому житті. Божі відповіді виростають у вашому житті. В ім'я Ісуса Христа Боже зцілення, Боже забезпечення, Боже процвітання росте і виростає у кожного нас. Тому що воно для всіх. Воно для жінок і для чоловіків. Воно для дітей і для старших людей. Коли ми посіємо слово, воно виростає. Алілуя! Амінь. Амінь. Воно виростає. І ми самі не знаємо як. Ми, сіяч, написано, посіяв слово, і він не знає, як це відбувається. Але, друзі, нам не треба знати, щоби мати плоди. Нам не обов'язково знати, щоби мати Боже життя. Нам не обов'язково все розуміти, все проконтролювати і день і ніч дивитись через мікроскоп, що відбувається з цим зерном. Нам обов'язково сіяти і пожинати. Сіяти і пожинати. І що написано, що усе таємне стане явне. Усе таємне стане явне. Це таємне зерно. Це таємне слово, яке ти взяв в своє серце. Це таємне слово, яке ви помістили в своє серце, яке ви прийняли в своє життя, і його ніхто не бачить. Це тільки ви знаєте. Це тільки ви і Бог знаєте, що Бог сказав вам у ваше життя. Це маленьке, незначне, таємне зерно. Воно проросте. В ім'я Ісуса Христа воно проросте і воно накриє всі сфери вашого життя. Воно накриє і принесе плодами, наповнить твоє і моє життя в ім'я Ісуса Христа. Ті обставини, ті ситуації, які потребують відповіді, на них у Бога є зерно. Ті обставини, ті болі і страждання, які ти проходиш і переживаєш, у Бога є відповідь, у Бога є зерно, в Бога є культура для ці, для цих обставин. В Бога є забезпечення для цих обставин. І воно приходить в ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Коли ми приймаємо Його зерно, коли ми приймаємо Його Слово, воно що робить? Виростає. Воно виростає. Ісус говорить, царство моє виростає. І коли ми приймаємо зерно, воно виросте. Воно змінює нас. І так було з нами. Так, ми, ми проходили ці періоди в житті. І ми проходимо їх. Коли ми, чуючи слово, коли ми ще, будучи невіруючими людьми, ми приймали це слово, і воно сіялось в наше життя, і ворог приходив, викрадав це життя, це слово. А потім наступив новий етап, ми прийняли це слово з радістю, але в нас було чуть-чуть землі. Зерно впало в наше серце, воно почало рости, воно почало швидко проростати, давати великі, ну, великі пагони, але в нас було чуть-чуть, чуть-чуть слова, чуть-чуть землі.
І, і це не працювало. І ми думаємо, Бог мій, це зерно неправильне, це не працює, щось проповідник на, наплутав. Але приходить новий етап, коли ми справляємось, коли ми працюємо з нашим е, серцем, приходить новий етап, коли зерно попадає в ґрунт. Але є ще інші зерна, є ще інші, інші будяки і бур'яни. І зерно, зерно проростає. Але клопоти, труднощі, обставини забирають у нас цей плід. Ну, друзі, прийшла епоха, прийшов період, коли Боже Слово буде давати плід. Друзі, ми прийшли до того моменту, коли Його Слово буде виростати у вашому житті, коли Його Слово буде наповнювати усі сфери нашого життя. І дивіться, що написано, що воно найменше, найменше, як гірчичне зерно. Що це означає? Це означає, що воно незначне. Це означає, що сьогодні ми прийшли в неділю, або вчора ми включили якусь проповідь, або відкрили Біблію зранку. І ми прочитали просто Біблію, просто слова. Ми почули просто проповідь. Це щось незначне. Це, це щось таке звичне. Хіба це мене спасе? Хіба це поможе мені з боргами? Хіба це спасе і зцілить мене від моєї болі? Хіба це зцілить мене від моїх хвороб? Це просто маленьке слово. Це просто маленька проповідь. Це просто маленький вірш з Біблії. Але коли цей вірш попадає в серце, це маленьке зерно, з нього виростає найбільше дерево, яке покриває усе твоє життя. Маленьке зерно, з нього виростає, Ісус каже, велике гірчичне зерно, яке в, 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 в тіні якого скриваються всі сфери нашого життя, всі обставини нашого життя, всі твої виклики будуть покриті Його Словом, всі твої труднощі будуть покриті Його, Його благодаттю. І написано, що, що ці гілки настільки великі, що там можуть навіть жити е, птахи, тобто там можуть жити навіть інші, інші особи. Це означає, що твоє благословіння, воно буде настільки великим, що біля тебе благословляться твої сусіди, біля тебе благословляться твої друзі, біля тебе благословляться всі, хто є навколо тебе. Друзі, Боже Слово буде родити в вашому житті настільки сильно, що воно покриє усі ваші потреби, усі ваші нужди. Воно покриє всі ваші бажання, всі ваші хотілки, і його вистачить ще для інших від вас. Алелуя! Його вистачить в його, в його плодах, в, в його плодах, які прийдуть у ваше життя, буде для твоїх сусідів, буде для твоїх друзів, для твоєї сім'ї, для твоїх співробітників. Там, де, друзі, ми прийдемо, будемо повні Божого Слова, повні Божих плодів. Прийде Божий урожай в ім'я Ісуса Христа.
І написано в Бутті, в двадцять шостому розділі, дванадцятий вірш. Того року Ісаак посіяв хліб на тій землі і зібрав гарний урожай. Господь благословив його. А контекст, контекст, контекст був такий, що там була засуха, і там був голод. Ісаак стикнувся з голодом. Привіт, Дмитро. Ісаак стикнувся з голодом, і там написано, що це був голод ще більший, який був за часів його батька Авраама. А голод, він приходив не просто так. Голод не приходив, ну, тому що е, був якийсь економічний спад. В ті часи голод приходив конкретно зв'язаний з посухою. Була посуха, був голод. Немає посухи, немає голоду. Коли немає благоприємних обставин, коли немає благоприємного дощу, приходить голод. Люди не мають сенсу сіяти, бо воно не проросте, вони не можуть е, е, збирати урожай і приходить голод. Але що? Бог приходить і каже, будь тут, бо я тебе благословлю. Будь тут, тому що ти посієш і пожнеш великий урожай. І тому Ісаак сіяв під час посухи. Ісаак сіяв під час тих обставин, в яких він був. Друзі, я говорю над вами, не чекайте кращих часів. Не чекайте кращих обставин. Не відкладайте на потім Боже благословіння, яке хоче вкрастись, яке хоче вірватись у ваше життя. Не відкладайте на потім, щоб вірити в хороші речі. Не відкладайте на потім, щоб приймати від Бога великі благословіння. Не відкладайте на потім щось неймовірно радикально інше, ніж те, що ми маємо зараз. Бо як тільки ми подивимось на себе, що ми можемо зараз собі дозволити, як тільки ми подивимось на себе, що ми зараз можемо отримати, як тільки ми зв'яжемо своє життя тими обставинами, тими ситуаціями, тими будяками, ми не зможемо сіяти і не зможемо тоді пожинати. Але Ісаак посіяв і зібрав гарний урожай. В ім'я Ісуса Христа я говорю над вами. Я говорю, що приходить гарний урожай від Божого Слова. Приходять гарні відповіді, приходить божественне зцілення, божественне забезпечення, божественне просування в твоє і моє життя в ім'я Ісуса Христа. Ви одного дня проснетесь і зрозумієте, що Бог щось зробив надприроднє. Одного дня ви проснетесь і скажете, Бог мій, дякую тобі за це неймовірне забезпечення. Дякую тобі, що я так довго чекав і прийшла твоя відповідь. Ті речі, які мають бути вирішеними, ті речі, які мають бути впорядкованими, Бог упорядкував на небі.
І одного дня це прийде в твоє життя. Прийде божественний порядок, прийде божественне царство через Його Слово. Через Його Слово. Тому, дорогенькі, я благословляю нас, щоб ми чи посуха, чи в дощ, чи гарний настрій, чи сумний настрій, чи нам легко і радісно, чи нам боляче і важко. Продовжуйте сіяти. Продовжуйте сіяти Слово Боже в своє життя. Продовжуйте сіяти Слово Боже в свої ситуації, в свої обставини, в свою роботу, в свою сім'ю, в своїх дітей. Продовжуйте сіяти Його Слово. Тому що ми не знаємо, ми спимо чи встаємо, а Слово проростає. І все таємне стане явним. Ісус говорить, до чого, до чого, до чого би нам приєднати, прирівняти Царство Боже? А Він каже, прирівняємо його до господині, яка взяла три міри муки і дріжджі, і помістила, і воно все вкисло. І воно все вкисло. Хтось готував пироги, хтось готував якийсь хліб смачний, пекли колись. Коли ви даєте дріжджа, і тісто таке, ви його зліпили, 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 воно таке маленьке-маленьке, а потім дивиш, а воно росте. А воно росте, алілуя, і виростає великий запашний хліб. Це буде з вашим життям. Це буде з нами завтра. Це з нами приходить сьогодні в ім'я Ісуса. Коли ми, коли ми наповнюємо своє життя Божим Словом, Божими обітницями, воно заповнить все тіло наше, все наше життя, всі сфери нашого життя, як це тісто, будуть підпорядковані Його царству, будуть підпорядковані Його порядку. Буде влаштована Його надприродня божественна краса в ваших сім'ях, в ваших дітях, в ваших роботах, в вашому серці, в вашій душі приходить божественний порядок, приходить божественна краса в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, що знайшли в пірамідах, знайшли ще, яким уже тисячі, тисячі років, знайшли амфори, в яких було зерно. І вони посіяли це зерно. І воно виросло. Алілуя. Неважливо, скільки років пройшло. Неважливо, як це було давно чи недавно. Боже Слово діє завжди. Боже Слово діє в нашому житті завжди, коли ми сіємо його, ми будемо пожинати. Коли ми будемо наповнювати своє життя Словом Божим, слідом за ним прийдуть Божі благословіння. Слідом за ним прийде Боже Царство, яке так потрібне нам, яке так потрібне нашій країні, яке так потрібне нашому оточенню, яке так потрібне в наших сім'ях, в наших родинах.
Може, давайте ми рознервуємось нарешті і скажемо, нехай прийде Твоє царство, нехай прийде Твій порядок. Може, давайте ми нарешті, ну, скажемо, що ми не будемо погоджуватись з цим голодом, ми не будемо погоджуватись з цією засухою, з цими, з цим болем, з цими емоціями неприємними. І нехай прийде Твоє царство. І давайте зробимо сміливий крок, вірити Богу. Пам'ятаєте, колись оці, ці, ці прокажені люди, вони сиділи, ну, за містом, і весь все місто знову ж таки жило в голоді. Вони жили в голоді, вони їли, ну, вони їли, вибачте за мене, какашки голубів. Ось на вулиці їх повно. Вони настільки переживали, ну, е, е, переживали безпорядок, роз, розруху в своєму житті, що вони змушені були виживати. І змінило все сміливість чотирьох людей, які не погоджувалися, які сказали, ми не будемо чекати, ми не будемо сидіти і чекати, поки щось зміниться. Ми йдемо в стан ворога, і якщо ми маємо там померти, ми помремо, але хоча б, може, щось наїмося, алілуя. І Бог взяв ці природні кроки, ці природні дії, цю природню сміливість і зробив надприродні речі. Алілуя! Бог візьме наші природні зусилля, Бог візьме твої природні сміливі кроки і зробить надприродні речі, надприродні спасіння від голоду, від засухи, від болі, від страждань, від смутку і принесе божественну радість, божественну перемогу, божественне влаштування в ім'я Ісуса Христа. І тепер, друзі, це виклик для нас, щоб принести своє життя в Його жертву. Віддати все своє життя і сказати: Бог, я приймаю Твоє Слово, я підпорядковую своє життя Твоєму порядку. Знаєте, як я прийшов до Бога? Я молився молитвою «Отче наш». Все, що, все, що ну, радикально змінило моє життя, це молитва «Отче наш». Бо там було написано «Отець мій Небесний». Так? Нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля. Я думаю, Ісус мій, я тоді їздив в маршрутці, і в мене були дві опції. Я міг вийти біля магазину, біля клубу, де збирались всякі е, п'ємонт того села, або я міг вийти на одну зупинку раніше біля храму Божого. Я якийсь час виходив біля клубу.
Хоча це було нелогічно, тому що поки маршрутка від храму доїде до клубу, я за цей час можу пройти половину шляху. Знаєте, як в апоріях Зенона, пройшов половину, потім половину половини, потім ще половину половини. І так виглядає, ніби з місця не зрушив. Добре, ми відволікаємося. Я вийшов, я вирішив, що це нелогічно. Я думаю, це ж неправильно виходити біля клубу, треба виходити біля храму. І я почав виходити біля храму. А коли ти виходиш біля храму, то храм, ви знаєте, євангелізація ще та. Хрести. І, і я молився. І я молився. Я навіть коли проїжджав маршруткою біля храму, я думав, значить, треба тепер почати молитися. І коли я молився, я думаю, Бог мій, що це означає? Нехай прийде царство Твоє. Що це означає для мене? Що це означає Отець мій Небесний? Невже він справді мій Отець? Невже це справді так є? Невже коли я молюсь, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я. Боже, а Твоє ім'я святиться в моєму житті? Нехай святиться. Нехай святиться. Нехай прийде Твоє царство. Нехай буде Твоя воля. Друзі, давайте сіяти в наше життя Його царство, Його волю. Давайте сіяти з Ним стосунки, що Він наш Отець. Давайте сіяти в наше життя, що ми покоряємось Йому, що ми ходимо за Ним, і що Його царство наповнює все наше життя. І коли я почав так думати, ці думання привели мене до Нього. Ці думання привели мене до того, що Він насправді мій тато, що Він мене любить, що Він мене прощає і приймає. І це про всіх нас. Він любить тебе, Він прощає тебе, і Він хоче принести своє царство у всі сфери, у всі ситуації, через своє слово. Тому ми сіємо слово і пожинаємо в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми віддаємо Тобі славу, Господь, і ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти наш люблячий таточко. Ти є наш Отець. Ти є наш татко. І ми можемо приймати від Тебе. Ми можемо наповнити своє життя Твоєю присутністю. І ми сьогодні говоримо, нехай Твоє царство, нехай Твоя воля, нехай Твій порядок, нехай Твій устрій, нехай Твоя праведність наповнить всі наші жит... сфери життя. Нехай вона наповнить всі обставини, які ми проживаємо в ім'я Ісуса. І ми дякуємо Тобі, Боже, що це не залежить від нас. Твоє Слово, в Твоєму Слові достатньо відповідей для нас. Достатньо Твого забезпечення. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.